Христос Воскрес! Всім доброго ранку. Деякий час назад я подивився фільм «НОЙ». Дуже гарний фільм, мені сподобався. Досить небіблійний сюжет. Ми зараз про це поговоримо. Але це мене надихнуло взагалі поговорити не тільки про цей фільм, а взагалі про біблійного Ноя, про ті події, які відбувалися. Бо є дуже багато коментарів, які стосуються того часу. І люди тут питаються, звідки пішли китайці, негри, звідки вони там жінок брали, перші люди, що Бог такий злий, чого він знищив стільки людей. От такі всякі різні питання, так? І я постараюся в цьому відео їх всіх розглянути. Також десь в цьому відео, я не знаю, де то станеться, я прийду додому. Я колись собі таку купив карту біблійну е, з роками, яка дуже гарно показує все, як воно почасово відбувалося. Я вам хочу то зняти, що ви краще, насправді, коли бачиш оту карту, краще починаєш розуміти всі події, і як вони, і що за чим відбувалося. Надзвичайно. Також є деякі люди, яким не подобаються мої окуляри. Пишуть, як я смію ходити в окулярах. <laughs> Повірте, зараз сонечко, так мені зручніше дивитись. Якщо ви не можете почути, що я говорю в своїх відео, повірте, окуляри – це не проблема. Отже, фільм «НОЙ». Від самого початку фільму там возвеличують сатану і його демонів, нібито як святих. Там показується, що оті ангели, які відпали від Бога, вони впали на землю, і їх возвеличують, що от вони дали людям всякі різні ремесла, навчили людей робити вогонь, робити ювелірні вироби, там медицину їм дали. Ну, такі ніби як вони святі, вони захищали людство від Бога, який їх створив, розумієте? І оті ангели, вони зійшлися з е, дочками, так, людськими. І через той союз вони народили велетнів. Ось. І от ті, оті ангели через весь фільм, вони нібито допомагають Ною, вони його захищають від каїнітів, і в кінці жертвують собою, тим самим назад вертаються в небо до Бога, І вони нібито отим, тою жертвою допомагають Ною зайти в той ковчег і спастися від каїнітів. Які от праведні в нас демони. Це то, що показує Netflix. На противагу, коли я дивився з сім'єю Страсті Христові, на початку там, де фільму, там, де є цитати з Біблії, Netflix ті цитати видаляє і не показує. Натомість про сатану і як його возвеличує, будь ласка, дивіться. Дивіться, який він, це є суто сатаністична така ідеологія, що сатана <laughs> допомагає людству. Так сатаністи вірять. Також мені дуже сильно сподобалося, як вони показали в фільмі різницю між праведниками і грішниками, от каїнітами. В той час ще не було дозволено їсти м'ясо, а каїніти це робили. І воно показується в фільмі, як каїніти, які вони були озвірівші. Вони, бачивши тварину, вони їли тварин, так? Вони розривали її заживо, їли плоть. А от праведний рід е, сифітів, вони дивились на них, як, ну, як насправді, як на тварин в тому фільмі. Це мені от, ну, це дуже сильно сподобалося. І це правда, бо цей рід каїнітів сталося перше вбивство. Він є проклятий той рід. Далі знов Ламех, не той Ламех, що тато Ноя, а Ламех по роду Каїна. Він е, вбиває самого Каїна, свого родоначальника, по помилці, через те, що Ковал Каїн, його син, подумав, що той якась там, знаєте, тварина в, в кущі. І той його стріляє з лука, застрелює Каїна, свого родоначальника. І тоді через те, що він побачив, що він вбив Каїна, він ще вбиває Ковал Каїна, свого сина, через те, що той погано йому там сказав. Ви бачите, оця жорстокість, оце вбивство, воно просто є в тому роді. І фільм то дуже гарно показує. На вбивстві, на жорстокості отой рід і виживав отой перший час. Також, що мені дуже сильно сподобалося, це надзвичайно, як вони гарно передали важливість благословення в цьому фільмі. В фільмі Ной йде до свого діда Матусаїла. Матусаїл – це людина, яка прожила найдовше в Біблії – дев'ятсот шістдесят дев'ять років. Так настільки гарно показано, що вони знають один одного. Вони знають, де вони там живуть. І він йде просити в нього благословення, поради.
Матусаїл в фільмі там далі показує, як він благословляє його невістку, вона б не могла мати дітей. Коли він її благословляє, то ніби, знаєте, така вибухова хвиля енергії, ну, благодаті такої через неї проходить, і вона зцілюється. Вона зцілюється. І в кінці фільму, коли вже після потопу вони висадилися на горах Арарату, Ной благословляє своїх синів, внуків, і він їх торкається, і то видно, що через нього до них переходить світло, і аж їхні руки засвічуються. І це то, що ми, люди теперішні, забули. Ми... Я не бачив, навіть може в Україні ще люди просять благословення священника. Тут за скільки років, скільки вже десять років в Канаді, не знаю, може раз чи два я бачив, що людина просить благословення священника. Ми навіть вже не говоримо, що діти, що батьки не благословляють своїх дітей. Тільки там по традиції, може, коли вони виходять заміж або женяться. Але ми втратили оцей сенс справжнього, ну що є насправді важливо? Благословення важливо. Благословення важливо. Ми забули, що священник, то не Степан тебе благословляє, так? Священника всередині покоління, покоління всіх єпископів, апостолів, сам Христос. Це благословення самого Христа. Якщо не розуміють, чого люди то не розуміють, вони думають, що це може якась зверхність з боку священників. Ну, вони собі так і думають, але це насправді трагедія. Отже, фільм в загальному дуже гарний, фантастичний, звичайно. Багато там є такого з апокрифів небіблійного. А, але я би все одно ще раз подивився. Але тепер давайте перейдемо по питаннях.